Мам, мама, я блогер. Мам, я, я влоги знімаю. Треба встигнути записати відео, поки світло не сіло, а то боюсь, моя студійна люмінесцентна лампа не стягне освітлення. Не, не як те підключити? Не. Я... Я підключив. Воно...
Очікування Bluetooth з'єднання.
Ну, не Паша. Карандашик, карандашик. Дехто навіть може сказати олівець. Я готовий. Всім привіт, пані... Блядь, я запор... Всім привіт, пані та панки. Шутка заготовлена, як ти дізнався. М, одна тут сидиш. Сьогодні в цьому ульти... ультимативному... Імпровізація не мій коньок. <laughs> Сьогодні в цьому... Сьогодні ми будемо вчитись малювати. Хуйня, треба, треба щось, треба щось остроумніше придумати. Давним-давно я хотів ся навчити... Блять. Давним-давно я хотів навчитись малювати. І от мені представилась можливість. Мій, мій ультимативний кумир Лумочка Рум, відо, відома, відома твіч стріме... У мене палець короткий занадто для руки. Е, жив, живами підтягну, не що. Відома твіч стрімерша з твіча Лумочка Рум, якби ще раз для наглядності, випустила ультимативний гайд. Випустила ультимативний гайд по малюванню. Зараз ми, власне, його подивимося, впі- впітаємо всю інформацію собі прямо в мозок і обучимося малюванню. Карандашик. І так почнемо дивитись відео. Ува- увага! Дане відео створено виключно в розважальних цілях і не несе ніяких повчальних чи навчальних порад. Напевно, треба було це прочитати до того, як записувати відео. Ну а відступати вже пізно. Так що відео може викликати негативні емоції, куди вже бі... то в тому числі нерозуміння, хейт чи агресію. Відео до перегляду не рекомендується художникам, а також людям зі слабкими нервами та маслюкам до вісімнадцяти років. Я маслю, а я не можу паспорт на камеру показати. Мому маслюку вже як мінімум п'ятнадцять. Все у відео є суб'єктивною думкою автора, яку не варто сприймати серйозно. Приємно пере... Знаєш, замітив, короче... Ну, треба руку на... Зна- Замітив, що коли сидиш в пустій хаті з камерою і пиздиш сам з собою, виглядаєш як шиз... шизо... шизотерапевт, да.
А я почати.
Я, я надіюсь, моя рука не закриває мікрофон, тому що... Де мої колонки?
Я Лума.
Віртуальна стрімерка для
Єбать, мене руки трясуться, не треба було, напевно, стільки кави пити. Я рукою закидав непрофесіонально. Треба щось, треба щось, треба на чомусь. Чому можна потримати камеру? Мене, мене стойка для камери зайнята, да, там, там вебка для ультимативно інтересних стрімів по Майнкрафту. Якби ва- варіанту не знайшлось краще, ніж одною рука, рукою тримати другу руку, щоб вона так не тряслась. Но, по-моєму, трясуться дві руки, так що стало ще гірше. М- можливо, можливо, звук буде, короче, перезапи... Можливо, я вставлю субтитри. Можливо, я вставлю оригінальну аудіодорожку з від... ау... аудіодорожку з відео. Нічого, нічого себе, блядь, кому я піжу?
Dead, epileptic, paranoid, toxic, bipolar, depressed, tilted, antisocial, sad, broken, aggressive, psycho. Я обожнюю малювати милих.
Ну тут ідуть якісь локальні меми, я не ж... Я, я, присутс... я присутствував на, на кожному стрімі Лумочки. Особливо по доті. І я вчився в доту грати по гайдам стрімів Лумочки. Но, но, на, но, на жаль, я не можу похвастатись знанням всіх, всіх, знанням всіх мемів даного ком'юніті. Так як... Не, не знаю, мене цікаво... Забій хуй.
Ми всі тут є, зібралися.
Ча-ча, там бо...
Аніме дівчат, psycho. Я обожнюю малювати милих аніме дівчаток.
Я свого роду теж люблю малювати. Ай, блядь, я... Я, баш... я башкою в'єбався вприт. Я нечайно виключив запис відео, так що от ультимативна шутка. Там вона, ска... вона короче, каже...
Я обожнюю малювати милих аніме дівчаток.
Ну, шутка в тому, що я теж люблю малювати милих аніме дівчаток. Не судіть строго, мені було років два. Дивимося далі.
Відразу кажу, що в малюванні я ні чорта не шарю, послухайте рандомну дівчинку з інтернету. Я художку не закінчувала, тому мені вас вчити. Але лумаботикам було цікаво мене послухати.
Треба шутку придумати. Насправді в цій частині відео Лумочка об'ясняє, що вона не закінчувала художку. Але, як відомо, щоб бути художником, якось слабо щось нічого не думається. Імпровізувати складніше, ніж я думав.
Все це максимально суб'єктивна думка, не сприймайте це близько до серця.
Як, як відомо, вся думка суб'єктивна, поки вона не твоя, чи я несу, блядь.
Спочатку маю вам пояснити, що малювання ділиться на дві основні категорії.
Так, чекай, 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 чекай. Да треба, треба записати. А я шутку спалив, капець. Кажу, записати то треба, а тут, о, блядь. Ладно, виріжеться на монтажі.
У мене олівчик, олівчик не під, підсувається в мою робочу область. Не дуже привик писати лівою рукою, тому що, як відомо, права, блять. Не дуже привик писати лівою... Блять. Не дуже привик... Не привик писати лівою рукою, тому що робоча у мене права. Якщо, якщо ви розумієте, про що я. Типа, типа правою зручніше солдатиками керувати, да, там удари, удари ногами, коротше, легше, ну. Коротше, правою зручніше.
Графічні планшети. Так на чому
Я хотів щось сказати, я забув. Типа, реально реакції робити сложно. Всі люди недооцінюють реакторів. Але, ну, по факту, треба ж постійно щось казати, щоб просто не забанили. Одна тут сидиш. За, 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 за відео, да? Типа, піздець, треба реально для сценарії реакті... сценарії писати. Для сценарії сценарії. О, господи. Для реакції сценарії треба писати. Мене до такого життя не готовило.
Звісно, можна малювати мишкою, силою думки, маминою рукою, але зупинимось на графічних планшетах.
Як відомо, лучше маминої руки тільки інжирна палочка. Давайте перезапишемо цей кусочок відео. Як відомо, ліпше маминої руки тільки кисть з чорнильницею з, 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 з рибячим жи... Платіть мені деньги, я організую свій стендап-концерт. Здається, здається, чел за вікном, типа, косить траву голосніше, ніж іде звук з наушників. А ви, а ви кажете відеоблогерам легко буде. Не запиш навіть відео, тварь.
Мені передали якийсь китайський планшет, я помалювала на ньому, ніякого кайфу не отримала і така: боже, який жах, скільки я читав на пароль.
Я, я хотів, типа, пошутити, що це, типа, расизм, да? Типа, не все китайське погане, але... Коротше, ад- одобряю, напевно, не, не, не любов китайсь...
Які вони взагалі є? Виділю два основних види. Перші – це звичайні планшети-таблетки.
Угу.
Їх потрібно підключати до вашого комп'ютера або телефону. Ви малюєте на дощечці, а зображення виводиться на екран. А є екранники, коли ви відразу малюєте на екрані.
Угу.
Є моделі, які підключати не потрібно, наприклад, iPad. Що краще?
Як відомо, твій батя не гад, якщо подарив тобі айпад, я не знаю, боже мій. А мені треба ще раз контрольну шутку повторювати, щоб я її смі... Мені здається, я на монтажі пойму, що це все крінж і відео загнеться. Відео буде... Відео вийде ексклю... ексклюзивом для... Які в нас ще донатні ресурси, не знаю. Для патреонерів. Шу... Шутка, шутка для особливої аудиторії. Я, я її забув в моменті, прям як тільки рукою по столі йобну. А, треба ру... я забув, треба, треба руку показувати, щоб було ясніше артикуляція, да, раз лиця, лиця в кадрі нема.
Для особливої аудиторії шутка. Не патронерів, а патрон, типа псів пат... Дивимося далі.
Вам брати звичайну дощечку марки Вакуум. І ніякої більше. Так, це оверпрайс, але це
Давайте ж загуглим дощечку марки Вако. Сложно лівою рукою по мишці. Ще в кульку, блядь. В сайта Ваком, сайта Ваком оказався свій сайт. Я, я думав зайти на сайт невідомого. Блядь, я шутку про... Ма. Давайте же подивимося, скільки коштують. Я, не, я нечайно собі заспойлерив, і мені вже не захотілося дивитися. Ну тут, звісно, скромні ціни, якийсь OLED. Для нас, обичних копеєчних стрімерів, One by Wacom Small, і я вважаю, я вважаю, іде, ідеальна платформа для начинаючого маль, малювас, малювастера. Де, дивимося далі. Якщо, якщо ліва рука наведеться на... Мене, мене мишка застряла на другому моніторі, видно, ні, я не, я не можу її. Я, я не знаю, як, як лівою рукою взагалі. За, заміна камери, заміна ігрока на полі. На, на камері, короче, курсор. Я забув сказати, що даний репортаж знятий на високотехнологічне студійне обладнання, іменуємо Xiaomi Redmi дев'ять. М- маркетологи Xiaomi, зв'яжіться зі мною, циферки знаєте.
У мене було чотири вакуума, і всі я їх дуже люблю. Оці реклами у дівчат.
Та, чекай, там був якийсь надпис, я, я, я внимательна аудиторія. Мій перший вакуум планшет — це Wacom Intuos Bluetooth. Давайте же загуглим знову лівою рукою, ненавижу своє життя. Ваком. По-моєму, вакуум, ва, да, вакуум через Сі пишеться. Я нічого не знімав. А на камері нічого не видно. Все високотехнологічне обладнання від Xiaomi. Intel, Vacuum Intel, блять, Intuos, сука. Intuos, Blue, Bluetooth S перед Bluetooth. Bluetooth S, ну неважно. Давайте же подивимося, на, яко... на якому обладнанні наш сенсей вчився малювати. І скільки така хуйня коштує. Нормально, чотири тисячі я потягну. Ще, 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 ще п'ять років стрімерства і надонатять.
Оці реклами у дівчаток-художниць, які рекламують круті дешеві планшети. Чат, це не те, що вам потрібно для першого разу. Це реклама, не ведіться на це. Я теж вам буду рекламувати. Звісно, можливо, і є якісь якісні дешеві планшети, але для першого досвіду беріть вакуум.
Як, як відомо, якщо, якщо до вас на вулиці підходить дівчинка і рекламує планшет не фірми Wacom, Може, сьогодні день нерівний, не знаю. Як відомо, якщо до вас на вулиці підходить дівчинка і рекламує планшетні фірми Ваком, я тапком юлозив, так що, так що звук іспорчений. Як відомо, якщо до вас підходить на вулиці дівчинка і рекламує планшетні фірми Ваком, то ставте її рако. Я стараюсь, контент, контент роблю, я стараюсь. Продовжуємо дивитися відео.
А якщо ви багата віпочка і у вас є можливість, беріть iPad. iPad взагалі корисна штука, і на ньому приємно малювати. Його не потрібно
Мені б хто iPad подарив.
підключати, можете з ним по кафешкам ходити, в школу, на роботу, на навчання, куди там люди зазвичай ходять.
Б- береш свій iPad, ідеш до школи і модно, модно молодіжно з ним граєш. Береш свій iPad п'ятнадцять ес повної комплектації і йдеш з ним в школу. Не знаю, перед дівками козиряти Angry Birds, що там зараз в школі робить. Бравл, блядь, Angry Birds це моє... Що?
Програми.
Вот, так вот. Я листок заберу, щоб не позоритись, да. Так як я не мультимільярдер, і навіть не мікромільярдер, і навіть не успішний стрімер, гроші що на дощечку Ваком, що на iPad. iPad, iPad, а мене ніс чухається, чекай, я на, на, насморк. Так як я не мультимільярдер, і у мене нема грошей ні на iPad, ні на планшет фірми Wacom, ні на дош... неважно. Наша студія IAmbroi, IAmbroi Live Studio знайшли оригінальний бюджетний вихід з даної ситуації. Сьогодні ми будемо малювати на цьому. Цим. Олівець.
Дуже багато програм для малювання. Виділю основні для себе, у яких у мене був досвід більше п'яти спроб. Sai, Photoshop і Clip Studio Paint.
І боюсь, ні одна з них на наш мегадевайс не піде. У мене рука устала тримати камеру. Жесть.
Photoshop вважається базою і ґрунтом. Це не моя програма, але багатьом людям вона заходить.
Я теж, я теж думав, що Photoshop моя база і ґрунт, поки не пішов фрілансити і, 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 і поняв, що моя база і ґрунт не така базірована і ґрунтована, як в людини. Як в сина маминої подруги з чотирма ка зв'яздочками. В мене тільки чотири, мої скіли занесли. Бля, я тільки, я тільки замітив, що в моніторі...
Приємно ходити
А, ні, я така, бач, тут, я, я думав, що це, я думав, що це відзеркалення мого другого, а, а це заставка. Капець. Дивимося далі. Я вибачаюсь, звісно, але пройшло вже п'ять хвилин професіонального гайда, як навчитись малювати аніме, а ні одного малювати, і тим більше аніме ми ще не намалювали. О, господи.
Paint я зрозуміла, що це все. Це моя програма. З чого почати, що малювати? Спочатку Потрібно визначитися, що вам подобається найбільше і що б ви хотіли малювати. Подивіться
О, тут важлива частина почалась.
аніме картиночки, які потім ставите собі на аватар.
У мене теж на аватарці свого роду аніме-картиночка. Це ще смішніше придумав. У мене теж на аватарці свого роду аніме-картиночка. Насправді, насправді я маю вам признатися, я вас ж- жесточайше наїбав. Спочатку відео, можливо, я не пам'ятаю, що я казав десять минут назад, я заявив, що це мій перший опит в малюванні. Ну а насправді... Опит в малюванні в мене вже був. Бач, бач, то, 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 короче, Бет, Бетмен. Тут я вирізав, тому що я маркерами іспоганив карті... От. Б- Бетмен, да. І тому в цьому гайді ми перевіримо, як цей десятихвилинний гайд вплинув на мої малювальничні скіли. Чи покращились вони за період цього відеоуроку. Дивимося далі.
Легко загнати себе в тільт, сказати щось типу "Ой, у мене нічого не виходить, це не моє" і так далі. Але
Я так думаю, після кожного свого відео в основному.
коли ви малюєте щось просте і багато, ви більше розумієте, що вам підходить і що подобається.
Ба! І так, із цією секцією гайда ми закінчили. М, одна тут сидиш. Так що я професіонально оприділився, що як пе- перший, пер, перший, як перший скетч, який я накидаю, буде простий. Не, не голиться. І так, з цією частиною ми. І так, з цією частиною гайда ми закінчили, так що я вважаю, можна приступати до легкого наброску олівцем того, що ми. Легкого предмета, якого ми вибрали. Легкого наброску олівцем штуки, якої ми вибрали. Я для початку рішив взятися за простеньку задачу. Я для початку рішив накидатися. Накидати. <laughs> Було би добре. Я рішив вибрати перший об'єкт, першу жертву для моєї черкання олівцем. Предмет, який тісно зв'язаний з моєю професією. Легкий набросок трьохфазного синхронного генератора. І так, давайте почнемо. Лівою, лівою рукою досить важко. І так, що тут? Ну, диви, навіть пише. Нам мама, конечно, уні- уничтожить. Типа, от, отак дальше йдеш, типа, лінію, лінію рівну. Оп, головне, щоб руки не тряслись. Но по чіткому і непреривному зображенню камери ви можете поняти, що руки в мене давно не трясуться. Бачиш, тут, типа, такі ножки заокруглені, щоб він міг стояти, да? Типа, я, я їх питаюсь зобразити. І от каркас нашого синхро трьохфазної штуки майже готовий. На картинці дві ножки, але ми будемо малювати, типа, його так, да, типа, збоку, так що я, я думаю, це не буде проблемою. Після того, як каркас нашого трьохфазного синхронного парогенератора готовий, малюємо тут пропелер, пару проводів, да, і Штуку. Ну от і все, я вважаю, скетч нашого синхронного пару. А, чекай. Я хотів. Що відрізняє халтурного художника насправді від професіонального професіонала, який хоче навчитися реально, а не робить це все для показухи раді одного відео, щоб відіслати його другу, він сказав, що то крінж, і не виставити його на YouTube? Що відрізняє насправді опитного малювастера від позера, який насправді не хоче нічого навчити, не готовий вкладувати ста... Це то, що позер не промальовує деталі, такі як легка тінь під нашим синхрофазним трьохпаровим синхрогенератором. Я вважаю, получилось похоже. Дивимося гайд дальше.
Хлопчиків, господи, прости, активності, природу. Прийшла до
Це похоже одночасно і на активість, і на хлопчика. Конечно, конечно, мінус даного бюджетного планшету від фірми Wacom. Я не, я не, я дуже надіюсь, що це все від... Мінус даного планшета від фірми Wacom, видно тільки слабеньку А. Бюджетного планшета від фірми Wacom в тому, що в нього нема функції автоматичного стирання картинки. Прийдеться п'ятнадцять хвилин драїти його мочалкою, іначе мама дасть пізди, коли прийде. Ну а як, ска... як то кажуть, на які жертви не підеш, щоб стати два де вітюбершою дівочкою. Диви, дивиться прямо на мене, в яку б сторону я камеру не переверну.
А ви захочете навчатись, бо це буде вам подобатись і приносити задоволення.
Як відомо, що не приносить тобі гроші, за, задо, задоволення не сильно може. Подивіться на мої відео.
Існує дуже багато технік і стилів малювання. Дуже багато. Що обрати, я не знаю як. Просто малюйте і експериментуйте.
Я вважаю, що я, що я вибрав стиль відомого художника Леонардо Ді Капріо. М- можливо, да Вінчі, я не впевнений. Це все вже якась продвинута школа математики. Ми на, на першому уроці, я вважаю, ми не будемо в таке углублятись, так що...
Референс. На те вони і генії, щоб малювати все із голови. Але
Я колись, я, я признаюся, колись я так казав. Колись я вважав себе генієм, поки не випустив перше відео. Но як ви бачите, малювання без референсів до всемірної слави вас не приводить. Так що на вашому місці я би два змальовування з референса і ваші скіли перетворяться з цього монтажна склейка в це. Тільки, тільки що сам намалював. В це.
круто навчитися тонкому лайну і грати зі світлом. І ви це просто запозичите.
Або о, мені по кайфу перемішувати кольори, та нічого не зрозуміло, але дуже гарно і цікаво.
Чел заглох. Трава кінчилась.
Нема нічого поганого, ви самі нічого нового ніколи не придумаєте. Все і так все придумали до вас.
В смислі? В смислі? Хіба це не ори... Хіба це не оригінал? Я оригінал! Мама, я оригінал. Вертаємося на робоче місце. С- Салфетки в мусорнику, то соплівчики не под... Я сморкаюсь. Звісно, окрім робіт художників, треба брати референси з, з, з ІРЛ, фотографії, моделей і так далі Але цим потрібно займатися вже пізніше, на мою думку. Бо важко почати малювання з натури, коли не знаєш, як лінію нормально провести. Я вважаю, що таких проблем в мене нема. Кожному своє, мені, наприклад, з натури не хотілося малювати на початку. Якщо вам теж не подобається, а ви робите тобі так, що... А ви робите тобі, що так праве... А ви робите тобі... А що? Не змушуйте себе ско... Три закриті скобочки. Три, да? Да. Раз, два, три, три, три.
Малюйте, коли у вас є настрій.
Признаюсь чесно, бувають деколи проблеми з мотивацією. Но коли я бачу ваші... Коли я... Я не, я не можу. Коли я бачу вашу... Но, кол... но, но коли я бачу вашу скажену підтримку під моїми відео, моє тіло заряджається енергією. Дивимося далі. Я поміняв аккаунт, тому, тому відео збилось. Не, не професіонально зі сторони стрім-тубера. А?
Не змушуйте себе малювати через силу. Не залазьте в академію. Потрібно навчатися новому, якщо ви не в ресурсі. Потрібно, щоб це було від душі, від душі, you know?
Не залазь в академ, якщо не готовий стати академіком. О, да, я знаю.
Чи потрібно заново вчитись малювати digital, якщо я вмію малювати в три дешці? Так, потрібно, але вам буде набагато легше.
Я вважаю, що, що в традишці, що, що в digital, я малювати навчився. Дякуючи цьому прекрасному гайду. Бо у мене горизонт завалений все, а я просто сижу похило, да? Або може у мене монітор косий, не знаю.
Painting звісно, але в мене Багато людей сильно засмучуються від того, що їх скіли не такі ж самі.
Допомагати це легко.
Але це нормально, це дві різні навички, і цьому теж потрібно навчитися. Чи можна почати
Ай. Приємно, коли гігамільйонний гігавітубер приободряє себе, запишу собі це на телефон і буду кожен раз перед сном в наушниках слухати. А, а... Я хотів сказати або якусь шутку, але шутка не придумалась.
Так можна.
Я прослухав питання.
Сяу, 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 сяу. Підписуйтесь, будь ласка, на телеграм. Я
Підпи... Підписуйте, підписуйтесь на те. Підпи... Я, ко- я полосу забрав. Підписуйтесь на лучший в світі телеграм. На другий лучший в світі телеграм. Я тут пощу свої яйця, а ти провір, чи то метоіронія. Або постмодерн. Так, це нам не треба. І так от ми знов, так от ми знов тут, після перегляду нашого гайду. І давайте вияснимо, наскільки покращились мої скіли після його перегляду. Як ви бачите, от мої скіли до. Як ви бачите, от мої скіли до. А от після. Дякую Руму, Ру- Румочці Лум за цей гайд. Підпи- підписуйтесь на, на лумочку. Всім пока! Хто, хтось з вас міг подумати, що в даному гайді я якось іронізував і оскорбляв лумочку. Но скажіть мені, якщо. Но скажіть мені, якщо б я був хейтером лумочки, хіба би була в моїх володіннях така висококласна, зроблена на заказ дакімакура лумочки? Вот і думайте.